У зв'язку з війною постає питання, чи варто ставити новорічну ялинку, чи в домі, чи на площі, у містах, чи селах. Ми вирішили сьогодні в Радивилові запитати про це у радивилівчан. Чи варто цього року в Радивилові ставити новорічну ялинку?
Думаю, що варто.
Чому?
Ну, таке все ж таки свято. А в нас таки ще поки не бомблять, і треба таки вшановлювати то все.
Я думаю, що не варто.
Чому?
Ну, не цей час, що зараз можна радіти чомусь, там, де наші хлопці зараз гинуть. Переможемо, тоді будемо святкувати.
Я думаю, що ялинка, вона ніколи не пошкодить те, що вона буде стояти, тим більше, що в нас ялинку ставлять, вони не зрізають, вона у нас традиційно виросла. І я думаю, навіть ці люди і дітки, в основному дітки, яким радує око, хочеться чуть-чуть цього свята, які приїхали до нас з страшної війни, переселенці. Доброго дня, ми просимо просто, ну, щоб вона все-таки була. Хай, я не думаю, що будуть якісь дійства, вони не дуже варто, але ялинка сама хай би була. Тому що навіть от в бібліотеці ми хочемо для своїх читачів, дітків, які в нас переселенці, в нас є 18 діток, які приїхали з різних куточків України, і ми хочемо зробити їм маленьке таке невеличке свято, щоб вони відчули себе, що вони діти, і дитинство воно назад не вертається.
Я думаю, що краще би було ті гроші на ЗСУ відіслати. Принаймні, моя така думка, бо там такі молоді хлопці, як ви.
Ялинку в Радивилові? Та, мабуть, потрібно. Діти ж у нас лишилися, діти є. Ми не святкуємо, а діти нехай радіють
Добре.
Новому року.
Я не знаю.
Як думаєш?
Я не знаю.
Ой, хай гроші підуть всі на ЗСУ краще, хай підуть хлопцям на все. Ялинка, я думаю, що це наразі недоречно.
Я думаю, що можливо, але не включати гірлянди того всього. Ну, щоб світло не було світла.
Чи потрібно цього року встановлювати в Радивилові новорічну ялинку?
Це важке запитання, я не знаю, як правильно вчинити. Думаю, що вдома можна, ну, тому що діти все-таки, вони хотіли би якесь свято, атмосферу, а на центральній площі можна і не встановлювати.
Ну, то те вже питання, напевно, не до нас.
Ми згідні так, як мерія вирішить.
Та як видиш наша мерія, ми так згідні.
Ми довіряємо нашому.
Да, ми довіряємо нашим людям, яких ми вибирали. Це якщо вони це згідні, то хай ставлять, як рахують за потрібне.
Ну, думаю, така ситуація, що поки не до ялинки, не варто.
Можна було би поставити, але це рахується як масове зібрання людей. Феєрверки точно ні. Ну, це буде як вибухи.
Ні, однозначно ні. Ну, тому що не на часі. Зовсім не на часі. Краще ті гроші передати на армію.
Добре. А ви як вважаєте за Все те саме, так?
Так зразу, тільки так. Звісно.
А ви чи потрібно новорічну ялинку?
Так само. Ми бережемо електроенергію, тому не потрібно.
Хочеш, щоб була цього року в Радивилові новорічна ялинка? Чи вважаєш, що не потрібно цього?
Да.
Скажи, хочеш чи не хочеш? Хочеш, так? Чому?
Не знаю.
Свята хочеться, так?
Думаю, що ні.
Чому?
Не наразі зараз ялинка.
Я не скажу на рахунок цього, чи варто, чи не варто. Це не моє буде рішення, це приймають рішення, ну, може, певно, що жителі, нехай якесь опитування зроблять, не тільки телебачення, якийсь Вайбер чи Фейсбук, нехай люди скажуть, хочуть вони того свята, не хочуть, хочуть ялинка. Моя думка, Богу дякувати, гарний центр міста, є ялинки, нехай якусь там, як то кажуть, кожен рік вони ставлять зірочку, ті вогники, нехай вони будуть. Це таке, нехай людям трошки мусить бути свято, не тільки якогось там, як то кажуть, ну ми розуміємо, що біда війна, але свято якесь, якщо воно показується, ну дивлячись, яке буде світло, яке цей, яка економія, може скажуть не включати, <laughs> тому що це економія світла. Тобто нехай оці ялиночки, які в лісі не рубають, а ті, що стоять, прикрашають. Все.
Отож, як бачимо, думки жителів міста Радивилів розділилися. Одні вважають, що потрібно ставити ялинку, інші проти.